Уявіть собі ситуацію, коли на вас нападає собака на вулиці. Що ви відчуваєте? Різку напругу в тілі, страх, прискорене серцебиття, підвищення потовиділення. У вас можуть холонути кінцівки, піднятися тиск, і це є нормальною реакцією вегетативної нервової системи. А тепер уявіть собі, що всі вище перераховані симптоми і відчуття ви переживаєте без цієї самої собаки. Ось так виглядає панічна атака. 22% людей загальної популяції протягом життя переживають як мінімум одну панічну атаку. Панічна атака – це окремий епізод вираженого дискомфорту або страху, у ході якого спонтанно, не спровокованого ніким і нічим, з'являється як мінімум 4 з нижче перерахованих симптомів. Перше – виражене серцебиття. Друге – пітливість. Третє – тремор. Четверте – відчуття задухи або нестачі дихання, біль у грудях. П'яте – нудота. Шість – відчуття запаморочення, головокружіння, відчуття оніміння або поколювання. Сім – озноб або прилив крові в обличчя, відчуття нереальності, дереалізація або відчуття відособленості від самого себе, деперсоналізація. 8. Страх зійти з глузду. 9. Страх смерті. Тривалість приступів може сягати від кількох хвилин до кількох годин, складаючи в середньому 15-30 хвилин. Частота приступів від кількох в день до 1-2 рази на місяць. Панічні атаки не є окремим психічним розладом, а частіше всього зустрічаються при багатьох психічних розладах, окремих від панічного розладу. Але для того, щоб визначитися і не займатися самодіагностикою і самолікуванням, вам необхідно звернутися в Центр відновлення здоров'я ментального і фізичного «Машала».